Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. Прожитковий мінімум зменшився майже на один відсоток. Вперше за останні роки це сталося на початку року. Права, обов'язки та відповідальність. Правоохоронці проводять інформаційні бесіди із молоддю в рамках профілактичної операції «Підліток». Перший подарунок від влади у Дубосарах продовжують традицію вшанування новонароджених близнюків. Прожитковий мінімум за березень дві тисячі сімнадцятого року дещо зменшився. У Міністерстві соціального захисту і праці пояснюють, це відбулося в основному через зниження цін на продукти харчування. До відома, прожитковий мінімум – це вартість мінімального набору продуктів харчування, непродовольчих товарів і послуг, необхідних для збереження здоров'я людини і забезпечення її життєдіяльності. До нього також включені обов'язкові платежі і збори. У Міністерстві соціального захисту і праці зазначають, зазвичай прожитковий мінімум дещо зменшується влітку і восени через здешевлення овочів і фруктів. Але вперше за останні роки така тенденція спостерігається вже на початку року.
В феврале снизился, снизилась стоимость набора промышленных бытовых товаров, а вот в марте уже снизилась.
В лютому знизилася вартість набору промислових побутових товарів, а у березні знизилась вже вартість продуктової частини. В першу чергу це овочі.
У березні прожитковий мінімум знизився на нуль цілих вісім десятих відсотка або в грошовому вираженні на дев'ять рублів. Фахівці кажуть, це хороша тенденція, яка веде до поліпшення життя громадян, адже за цим параметром визначається і мінімальний розмір оплати праці у республіці, розмір пенсій, стипендій, допомоги та інших соціальних виплат.
Допустим, стипендии у нас установлены в долевом размере от прожиточного минимума.
Припустимо, стипендії у нас встановлені в пайовому розмірі від прожиткового мінімуму п'ятнадцять відсотків.
И чем меньше будет прожиточный минимум, доля останется пятнадцать процентов, то есть естественно, что
І чим менше буде прожитковий мінімум, тим більше товарів, продуктів студент зможе купити на цю суму.
студент сможет.
До речі, в планах фахівців Мінсоцзахисту переглянути методику розрахунку прожиткового мінімуму і в рамках гармонізації з законодавством Російської Федерації зробити його більш соціально спрямованим.
То есть отдавать приоритет в расчете прожиточного минимума именно продовольственному набору.
Тобто віддавати перевагу в розрахунку прожиткового мінімуму саме продовольчому набору, акцент зробити на харчуванні.
То, что
Прожитковий мінімум розраховується щомісяця. До слова, у березні цей показник в середньому на душу населення склав тисячу триста один рубль. В лютому він був трохи вищим – тисячу триста десять рублів.
В рамках програми підтримки співвітчизників близько трьохсот придністровських ветеранів війни і праці отримали одноразову матеріальну допомогу. Кошти спрямовані у Придністров'я за лінією уряду Москви. Напередодні грошову допомогу вручили жителям Тирасполя, Кам'янки, Дубасар і Рибниці. Сьогодні її отримали і бендерські ветерани.
Трудівники тилу, ветерани війни і праці. Кожному з них адресована одноразова допомога від уряду Москви в рамках програми підтримки співвітчизників, що проживають за кордоном. Вона діє протягом восьми років.
В прошлом году у нас
Торік у нас отримали таку допомогу близько ста людей. В цьому році у нас, на жаль, тільки п'ятдесят п'ять.
Галині Шошиної було всього тринадцять років, коли почалася Велика Вітчизняна. На рівні з дорослими вона працювала вдалечині від лінії фронту.
Я работала во время войны.
Я працювала під час війни в лабораторії на електропідстанції. Спочатку ученицею, потім лаборантом. На підстанції ходила, перевіряла заземлення, а потім вже працювала на підстанції черговою.
Сьогодні придністровські ветерани війни та праці дякують Росії за підтримку. Розмір грошової допомоги – тисяча рублів. Це буде вагомою підмогою до майбутніх свят.
Депутати Дубосарської міськрайради напередодні затвердили низку програм на перше півріччя дві тисячі сімнадцятого року. Дискусії були жаркі, тому що район дотаційний, кошти обмежені, питань багато. Подробиці далі.
Глава держадміністрації Дубосар кілька місяців тому доручив створити робочі групи, розробити програми з ремонту доріг, житлового та екологічного фондів і програму витрачання цільового збору на благоустрій сіл району, щоб після прийняття бюджету негайно почати їхнє виконання. До складу робочих груп були включені і депутати міськрайради.
Ми адресно виїхали і самі переконалися в необхідності проведення робіт.
Було запропоновано завершити капітальний ремонт вулиць Карла Маркса, Комсомольської та тротуарів біля ринку, а так само провести грейдерування дев'ятнадцяти вулиць. Однак, на думку деяких депутатів, при дефіциті коштів вкладати гроші потрібно лише в ремонт перспективних вулиць.
Все мы общаемся со своими избирателями.
Всі спілкуємося із виборцями. Є болючі питання на кожній із ділянок. Пропоную з цих ділянок створити перспективний план. Тоді ми будемо бачити по всьому району роботу, а не десь в окремій ділянці міста.
Депутати сільських округів говорили про бідність фінансування програм розвитку сіл. За словами глави держадміністрації, Дубосарський район – єдиний в республіці, де реалізований трирівневий бюджет.
Мы помимо местных сборов на благоустройство села
Крім зборів на благоустрій села із фізичних осіб, із землекористувачів по одному Р М З П з кожного гектара, є збори щодо житлового і дорожнього фонду. За житловим збори залежно від чисельності населення, за дорожнім – від протяжності доріг.
В результаті програми затвердили, на розвиток дорожньої галузі спрямують три мільйони сімсот тисяч рублів, на капремонт житлового фонду – шістсот шістдесят п'ять тисяч. Селам буде виділено понад двісті тисяч залежно від довжини доріг і чисельності населення. Над переліком об'єктів ще працюватимуть.
Коляска близнюкам. У Дубосарах триває традиція вшанування новонароджених двієнь. Днями свій перший транспортний засіб від держадміністрації району отримали Данило і Артем Макаренки.
У світле Христове Воскресіння Данило і Артем Макаренки відзначають подвійне свято. шістнадцятого квітня їм виповниться два місяці. За цей час вони помітно підросли і вже радують своїх батьків першими посмішками.
Это непередаваемо.
Це неймовірно, з кожним днем більше радості. Вони починають агукати, посміхатися, дивитися один на одного. Я не уявляю життя без них.
Вікторія і Володимир разом вже більше чотирьох років. Новину про те, що у них буде дитина, сприйняли з великою радістю. Але коли У З Д показала двійню, були вражені. Відсутність досвіду поруч із близьких нікого, а витрати на дітей зовсім не дешеві. На допомогу прийшла держадміністрація району.
Мы от всей души вас поздравляем, желаем крепкого здоровья вашим детям, вам, и чтобы у вас было всегда понимание,
Від щирого серця вітаємо, бажаємо міцного здоров'я, щоб було благополуччя в родині, достаток, щоб діти були схожі на вас, вчилися добре і доставляли радість.
Коляска для двійні – мрія молодої сім'ї. Вони довго відкладали її придбання, шукали зручну і доступну за ціною. Подарунок держадміністрації був несподіваним і доречним.
Отдельное спасибо вам, руководству.
Окреме спасибі вам, керівництву, а то біда. Я на службі третю добу, а жінці не виходить одній гуляти, а зараз дуже зручно буде.
Дарувати коляски новонародженим близнюкам в Дубосарах – добра традиція, яка буде продовжена, тому що це один з видів підтримки молодих сімей. В цьому році в Дубосарах народилися вже дві двійні.
Молодь – права, обов'язки та відповідальність. Щоб підростаюче покоління про це знало, їм потрібно про це розповідати. Що й роблять інспектори у справах неповнолітніх у рамках операції «Підліток». Незнання своїх прав, обов'язків і міри відповідальності за недотримання закону. Часто таке незнання стає проблемою, особливо піддається ризику молоде покоління.
Зараз такий вік, ми входимо в доросле життя, і більш дорослі, досвідчені люди повинні нам все це пояснювати, щоб ми через свою дурість не порушували закон.
Максим в силу обраної професії юридично підкований більше, ніж його однолітки. Але студент, як і його однокурсники, із задоволенням прослухав лекцію про свої права і про те, що буде, якщо переступити закон. За статистикою, найчастіше молоді люди притягаються до адміністративної відповідальності.
Самое распространенное
Найпоширеніші серед підлітків порушення за адміністративним кодексом – це вживання тютюнових виробів, вживання наркотичних і психотропних речовин, алкогольних напоїв.
Роз'яснювальна робота із неповнолітніми щорічно проводиться в рамках операції «Підліток». За словами організаторів, це дещо сприяє вихованню законослухняних громадян.
Сівба соняшнику у більшості господарств Кам'янського району добігає кінця. Із запланованих семи з половиною тисяч гектарів близько вісімдесяти відсотків площ уже засіяно.
У сільгосппідприємстві «Кам'янський колос» площі, відведені під соняшник, найбільші у районі. Цією культурою тут буде зайнято дві з половиною тисячі гектарів. Сіяти почали в останніх числах березня. Для збереження вологи у ґрунті сівба ведеться відразу після культивації.
Весной уже.
Навесні зробили дві суцільні культивації. При посіві вносимо амофос із розрахунку сімдесят кілограмів на гектар.
Завдяки дотриманню усіх технологій, це господарство останні кілька років у числі лідерів за врожайністю соняшнику у районі. Тут поряд із класичною технологією при ширині міжрядь сімдесят сантиметрів застосовують і вузькорядний посів. Навіть у посушливі роки урожайність таких полів на кілька центнерів вища. Особливу увагу у господарстві приділяють підбору сортів.
В этом году приоритет подсолнуха мы отдали сорту гибрида Неома.
У цьому році віддали перевагу сорту Ніома. Він буде займати близько двох тисяч гектарів.
Порядка двух тысяч гектаров
У минулому році цей сорт стабільно давав тридцять-тридцять три центнери з гектара.
будет занимать у нас. В прошлом году
Сівбу соняшнику у цьому господарстві практично завершено. Запасів вологи в ґрунті для проростання і подальшого розвитку рослин досить, кажуть аграрії. На окремих полях вже видно перші сходи.
І це все. Наостанок ми вітаємо вас, шановні телеглядачі, із наступаючими великодніми святами, із побажаннями здоров'я, миру та злагоди у ваших оселях. З інформаційним оглядом подій вже нового тижня зустрінемось у вівторок о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!